Ти ведеш сторінку, але результатів нуль? Послухай це. Я підготувала серію аудіоподкастів «Продає не продукт, а ти. Чотири кроки до вибухового запуску». Далі я вам розповім, для кого ця серія аудіоподкастів, що ви будете мати після прослуховування цієї серії і які у вас будуть результати. Для того, щоб забрати ці аудіоподкасти, приєднуйтесь до мого закритого телеграм-каналу, де я їх скину, і ви зможете собі спокійно прослуховувати у будь-який зручний для вас час.
Для кого ж ця серія аудіоподкастів? В першу чергу для новачків, які не знають, з чого почати, як вести сторінку, що краще публікувати, коли і з якими змістами. А також для інфобіз, для мережевиків, які хочуть просувати свою компанію через соцмережі. Також для практиків, які хочуть запустити свій якийсь курс. А також, я думаю, що дуже буде корисно для тих, хто хоче працювати через інтернет, але зовсім не має ідеї, чим би зайнятися.
І що ж вам дасть серія аудіоподкастів? Ми з вами поговоримо про те, що таке прогрів і чому він кращий, ніж просто продавати.
Що ж ти матимеш після прослуховування? Ти зможеш вже прямо завтра запустити свій перший прогрів на своїй сторіночці. Чому я так впевнено говорю про те, що потрібно вести свою сторінку, але знати як, потрібно розібратися. І, попрацювавши трішечки, не закинути на півдорозі, а продовжувати знову і знову. Тому що можна мати такі класні результати за один день роботи. Учні нашої платформи, коли розібралися у всьому, можуть мати стільки, як, наприклад, на звичайній роботі потрібно ходити цілий місяць. І тому запрошую ще раз вас до мого закритого телеграм-каналу, щоб дізнатися, як же ж вести свою сторіночку, щоб вона була цікава і корисна для вас і для вашої аудиторії.